Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води, в годину щасливу і в радості мить, Любіть у годину негоди, Любіть Україну, усній на вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову і мову її солов'їну, між братніх народів, мов садом рясним, сіяє вона над віками. Любіть Україну всім серцем своїм, і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна в просторі в солодкому чарі, вона у зірках і у вербах вона, і в кожному серця ударі. У квітці, в пташині, в електровогнях, у пісню у кожній одномі, у в дитячій усмішці в дівочих очах і в стяг, в багаряному шумі. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, І в хмарах отих пурпурових, в грому канонат, що розвіяли в прах чужинців в селених мундирах, В багнетах, що в тьмі пробували нам шлях, До весен і світлих, і щирих. Юначе, хай буде для неї твій сміх, І сльози, і все те загине. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчина, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Кохана любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. любіть у труді в коханні в бою, як пісню, що на зорею. Всім серцем любіть Україну свою, і вічні ми будемо з нею.